Друзі, у нас в Харкові вже повним ходом йде підготовка до Дня міста і Дня Незалежності. Нагадаю, що в Харкові День міста двадцять третього серпня, а День Незалежності, я думаю, всі добре знають, двадцять четвертого серпня. І ось зараз перед хотобом ось така краса в нас вже встановлена. Трішки по парку зніму. Звичайно, я хочу, коли ми будемо на День міста приїхати. Звичайно, я хочу приїхати на День міста, але не впевнена, що в нас буде можливість. Не можу знати, як що буде. Ви самі розумієте, що багато моментів життя залежить не від нас. Але якщо вдасться, то обов'язково приїдемо і прогуляємося на День міста і
Покажу вам все в наступному влозі.
тому обов'язково додивіться відео до кінця. Я думаю, буде вам цікаво подивитись, наскільки наше місто живе, не зважаючи ні на що. Сьогодні для Харкова був дуже важкий день, і сьогодні в Харкові день жалоби, хочу сказати, тому що загинуло п'ять людей із-за країни чотириста чотири, і це все після так званих перемовин. Йдемо гуляти далі.
І ось ми з вами плавно переміщаємося в сад Шевченка, і тут видно також, як Харків готується до свого дня народження. Парк поступово оновлюється, прикрашається та наповнюється атмосферою свята. На площ... Тут з'являються різні квіти, декорації, нові лавки й ліхтарі. Додаткове освітлення включається. Зараз ми з вами проходимо алею з арок. Дуже красива інсталяція, як на мене. Рома мені говорив, що взимку така ж була інсталяція, подібного, точніше, скоріш за все, новорічного характеру вона була, як я розумію. І, звичайно, прогулюючись цими інсталяціями, видно, як мешканці з цікавістю спостерігають за тим, як місто перетворюється, адже День Харкова – це не лише урочистості, а й символ єдності та любові до рідного дому. Навіть у непростих умовах люди знаходять сили, щоб разом створити свято, нагадати собі й світові – Харків живе, розвивається та залишається містом сильних і незламних. Учора ввечері, коли ми приїхали до міста, я вперше за всі три роки повномасштабного вторгнення відчула той особливий момент, який нагадує, як було колись у мирні часи. Атмосфера Харкова ніби ожила. Завжди напередодні Дня міста студенти намагалися повернутися в гуртожитки або в квартири, які вони орендували, навіть якщо до початку навчання залишалося ще цілий тиждень. Це була традиція, яку ми так любили і цінували.
Учора, прогулюючись вечірнім парком, я відчула той самий настрій. Навколо було багато молоді, щасливих, усміхнених, з вогником у очах. Здавалося, що місто знову дихає на повні груди, що Харків залишається молодим і сильним, незламним у своїй енергії та любові до життя. І ця зустріч із містом у такий момент наповнила мене особливою вдячністю за те, що навіть у найважчі часи воно вміє дарувати відчуття дому, тепла і радості. Хочу одразу сказати, що в цей день в парку не всі працювали інсталяції, які ми бачили напередодні, коли я вам показувала хатоб. Але також було багато нових вже встановлено інсталяцій. І ось, наприклад, ще є дуже цікава арка. І мені здається, якщо вона буде відкрита без оцих огороджень, хоча зараз спеціально, я думаю, їх огородили, то тут буде неймовірний вид. Ось посудіть самі, дивіться, яка краса, поряд фонтан, там буде захід сонця, і це дійсно дуже-дуже красиво і неймовірно зачаровує. Я тут зупинилась надовше, щоб помилуватись цією неймовірною красою. Друзі, я всім вам хочу подякувати за неймовірну підтримку нашого каналу, за коментарі, які ви пишете, за вподобайки, за те, що ви ставите репости і ділитеся нашими відео з вашими друзями. Це неймовірно радує і допомагає розвивати канал. Якщо ж ви ще не підписані на канал і тут вперше, якщо ви полюбляєте прогулянки містом Харковом, якщо вам це цікаво, то обов'язково підписуйтесь, тут дуже буде багато цікавого. Ось для вас яскравий приклад того, як працюють різноманітні інсталяції. Десь увімкнута, десь не увімкнута. Попередня інсталяція, яка тільки що була, вона була увімкнута, а перед цим інсталяція не працювала. Також, наприклад, біля фонтану у вазонах ліхтарики горять і створюють таку неймовірно казкову романтичну атмосферу. Але якщо ми перейдемо поряд, також такі ж самі ліхтарики, але вони зараз були не увімкнуті. Тобто, як бачите, частково щось працює, щось не працює. Також сьогодні не було тієї неймовірної підсвітки, хоча згодом її увімкнули, але коли я знімала, підсвітки не було.
І вона виглядала трішки по-іншому, хоча та підсвітка мені дуже подобалась, і я про це говорила і показувала у попередньому влозі. Також дуже красива ця інсталяція, вона виглядає неймовірно. Зараз вам ставлю фото, бо ми раніше потрапили на момент її тестування, і, звичайно, вона виглядала по-іншому. Мені дуже сподобалися тут пташки, вони не по всьому небу, можливо, їх потім ще повісять, але вони тільки частково по цьому зоряному небу літають пташки, і виглядає дуже-дуже казково. Але, звичайно, я розумію, що вони ще не працюють на повну і запрацюють лише в суботу. Саме цього вечора, як і в Харкові, так і по всій Україні була масована атака Б П Л А ракетами і різною поганню від країни чотириста чотири. І, але, як ви бачите, харків'яни залишаються в парку, нікуди не поспішають, тобто не змінюють своїх планів. І все це пов'язано з тим, що люди просто звикли до тої ситуації, яка відбувається вже більше ніж три роки в нашій країні. І вони вже просто не реагують на це. Звичайно, хтось напише, що це неправильно, а потім жертви. Але якщо подивитись по статистиці, то жертви виникають у власних будинках вночі, вранці, тому що стріляють вони по житловим будівлям. Тому ми з вами переходимо до нової інсталяції під звуки сирени, як є. Як бачите, у фонтані, який раніше працював, і це був неймовірно красивий фонтан у саду Шевченка, зробили ось таку інсталяцію. Звичайно, цей фонтан зараз не працює. Е, вже нам знайома парочка є в парку. Вона дуже сподобалась багатьом харків'янам. Зараз не дуже яскраво вам видно, на жаль, але як вже є. І ось ці шари, і я думаю, що двадцять третього серпня ввечері вони будуть просто неймовірно світитися. Я буду мати надію, що в мене все вийде, і ми обов'язково приїдемо, і я вам покажу, як це виглядає чарівно.
Давай, зайчик, давай.
І ось ми з вами, друзі, вийшли на вулицю Сумську, на якій було висаджено нові дерева. Адже я вважаю, що в місті має бути багато зелені для того, щоб нам було набагато легше дихати і набагато легше переносити спеку. Ось стоять такі дерева, і, як я правильно зрозуміла, вони з внутрішнім поливом, щоб автоматично поливати ці дерева, коли це буде потрібно. Такі дерева були висаджені також і на площі. Ми бачили, як їх висаджували. Я це вам показувала у попередньому нашому влозі.
Я вам вже це показувала на початку відео, але коли я знімала, там була встановлена, не було встановлено ще одної декорації. Зараз я вам її хочу показати, тому що коли ми приїжджали на авто, я її побачила. Ми йдемо зараз разом з вами подивимось. І я вам трішки показала, як місто прикрасили, незважаючи на те, що йдуть постріли, незважаючи ні на що, до дня народження Харкова. І як я вже бачу, біля цієї декорації зібралось дуже багато харків'ян, бо хочуть сфотографуватись. Дивіться, яка краса. Наскільки це можливо. Дуже гарно. Ну, вона у вас передається білою, а насправді вона кольорова. Зараз буду намагатися, якщо вийде, то може хоча б... Мам, серйозно, вона біла.
І зараз ми прийшли до сухого фонтану з Ромою. Я вам показала максимально, що могла, які були декорації встановлені в центральній частині Харкова, біля саду Шевченка, тобто в хато, біля Хатобу, в самому саду Шевченка. Також ще є декорації на площі Конституції, які я показувала вам в попередньому влозі, коли ми гуляли. Там також дуже цікаві і гарні декорації встановлені. Тому рекомендую перейти і подивитись попередній влог, там багато цікавого є.